Kia Niro шістдесят чотири кіловати об'єм батареї, максимальна комплектація дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску. Даний автомобіль був придбаний з лізингового аукціону Нідерландів. Наразі вже знаходиться в Україні, розмитний, сертифікат присутній. Так, маємо безключовий доступ, датчики сліпих зон, комфортний вхід, електрорегулювання сидіння водія, пам'ять сидіння, чотири склопідйомники, складання зеркал, підігрів зеркал, акустика J B L. Пробіг даного автомобіля складає сто сім тисяч. Є датчики сліпих зон, датчик руху по полосах, адаптивний круїз, мультикермо. По асистентах все максимально у нас присутнє. Ось така мультимедія, підігрів обдув передніх сидінь, підігрів керма, підігрів задніх сидінь. Ось такий вигляд у нас ззаді. В комплекті у нас з даним автомобілем йде два кабеля, два зарядних. Автомобіль вже розмитний, сертифікат зробили, договір на нового власника виписали. Очікуємо, думаю, сьогодні будемо передавати цей автомобіль <clears throat> новому власнику. Ціна даного автомобіля в Україні з всіма послугами склала шістнадцять тисяч триста євро. Друзі, хто бажає придбати авто з Європи, звертайтеся нуль дев'яносто вісім триста двадцять один п'ятдесят нуль чотири. Підписуйтесь на канал, коментуйте, ставте лайки. Всім гарного дня!